Кабінет міністрів України шукає різні способи не як прибавити надходження до українського бюджету, а на чому би ще можна було зекономити. Одна з ідей, яка зараз активно обговорюється в українському політикумі, це так звана реформа самого Кабміну, тобто скорочення кількості міністерств, скорочення кількості державних службовців і, відповідно, економія як на зарплатному фонді, так і на утримання міністерств. Начебто, з однієї сторони, виглядає, що все логічно, хоча насправді ключова помилка такої реформи полягає у тому, що воно не дасть фактично економії коштів для українського бюджету, а говорити потрібно про оптимізацію функцій, які виконують ці міністерства і наскільки ефективно ці відомства працюють в умовах воєнного стану. Справа в тому, що банальне скорочення кількості міністерств до 12-15, як пропонують різні сценарії реформування нашого уряду, вони не дадуть результату. Ми цей шлях проходили у 2020 році, коли героїчно спочатку об'єднали міністерства між собою, для прикладу, такі протилежні за своєю суттю міністерства, як Міністерство енергетики та Міністерство екології, а потім героїчно з приходом нового прем'єра їх роз'єднували. Я спостерігав цей процес безпосередньо на рівні прийняття управлінських рішень, будучи тоді представником Кабміну у Верховній Раді України. Я хочу сказати, що не те, що економії коштів не відбулося, а воно займає до 6-9 місяців реальної рутинної роботи і прийняття рішень для того, щоб спочатку роз'єднати ці міністерства, прийняти відповідні штати і функціонал, а потім героїчно їх об'єднувати чи роз'єднувати. Воно не дало тоді результату, воно не дасть і зараз цього результату. Тому насправді критично відношуся до ідеї фізичного скорочення кількості міністерств, а наголошую на тому, що потрібно проводити аудит ефективності цих міністерств і аудит їхніх функцій. І оптимізовувати потрібно функціонал, а не кількість працюючих або кількість самих міністерств. Паралельно з цим виношується ще одна ідея, яка правильна за своєю суттю, але її реалізація викликає дуже багато запитань. Мова йде про те, що зараз, якщо ви знаєте, як і за яким принципом нараховується заробітна плата нашим чиновникам, які дуже часто у суспільстві мають негативний імідж щодо ефективності їхньої роботи і, в принципі, такі, знаєте, ореол не зовсім правильний. Так от, їм нараховується зарплата за принципом 30 на 70, де в них 30% їхньої зарплатні складає оклад фіксований, а 70% – це різні надбавки, премії там, за інтенсивність роботи, за вислугу років і інші, інші речі, які складають основу їхньої заробітної плати. І дуже часто це викликає ситуацію таку, що на рівні керівництва ці премії досить високі, а звичайний працюючий персонал на нижньому рівні отримує досить малі зарплати, що впливає і на привабливість державної служби, і, в принципі, на ефективність роботи державного сектору. Зараз пропонується перевернути цю модель і зробити нарахування зарплат за принципом 70 на 30, що, в принципі, логічно, коли основу буде складати оклад фіксований, і 30% можуть бути премії надбавки, що унеможливить зловживання на цьому, коли зарплата чиновника буде складатися з двох третин премій, а не фіксованої заробітної плати. Плюс чітке унормування, хто і за що, скільки повинен отримувати коштів. Але нюанс полягає в тому, що логічно в такому випадку переглядати самі оклади державних службовців, якщо ми вже перевертаємо цю модель. Тобто ідея сама правильна. Але, наскільки відомо, особливо планів по перегляду у сторону збільшення цих окладів зараз не виношується, зважаючи на дефіцит коштів у державному бюджеті і на те, що не на часі у період війни, в принципі, говорити про збільшення оклади державних службовців. У сукупності так звана реформа Кабміну і так звана реформа оплати праці державних службовців може привести до ситуації, коли взагалі державна служба стане не просто непривабливою, а звідти масово підуть люди. І це також проблема для держави, тому що від ефективності роботи наших чиновників, які безпосередньо відповідають за реалізацію, в тому числі рішень, прийнятих на рівні Верховної Ради, на рівні законодавства, буде залежати перспектива нашої держави і спроможність, в тому числі спроможність України у плані оборони від агресивного ворога. Тому насправді команда розумної політики виступає за збалансований підхід, коли буде оптимізований функціонал роботи виконавчих органів влади, і це прийнятна модель реформування саме Кабміну в тому числі, і от також буде дійсно запроваджений новий підхід до нарахування заробітних плат чиновникам за принципом 70 на 30, але з розумним переглядом цих окладів, коли мінімізується корупція і коли державна служба може хоча б бути мінімально привабливою для того, щоб людина була мотивована працювати ефективно і професійно, а не туди набирали за принципом наближеності до того чи іншого великого політика чи за принципом кумівства. Тому насправді це також одна з сфер, яка важлива у період воєнного стану, і на цьому ми будемо тримати руку на пульсі, щоб не допустити тих рішень, які в перспективі можуть загрожувати в принципі ефективності держави і її спроможності в цілому.